Всім хай! Long time no see. <laughs> Чи як там кажуть?
Not seen.
А?
Long time not seen.
Long time not seen. Всім хай.
Ось так.
Так, що новенького в нас? Новенького то, що купа дощів. Ми тусуємося вдома. Тому такого нічого цікавого, домашній контент. Новенького у нас, от пофіксили візочок. Значить, що було? Що було взагалі, що сталося? Коротше, у нас був цей візочок вже, ну, з самого народження Льовиного, і він зламався. І я купила інший Макларен, ну, можливо, там на відео бачила. І сталося з Маклареном така штука, що Льова виріс, і я тепер не можу його возити в Макларені багато і часто, тому що він коли засинає, в нього тіліпаються ноги по полу.
Еще выставляй ноги.
Да, ну, коротше, важко.
Стави руки.
Коли ще сидить просто ок, а коли засинає, то я його, це він розслабляється, повністю я його везу, в нього ноги тіліпаються по полу, а мені треба, щоб він спав у візочку, тому що я забираю Соню зі школи і він, відповідно, в цей час спить. Коротше, тому я попросила Віталіка ще раз передивитися цей візочок. Ну, наш старий, він стояв у нас в. Господи, як це? Storage. Да, в підвалі.
Владу Спасибо Владу, який поміг мені відремонтувати.
Коротше, да.
Бо я би сам не зняв там подшипники, які припаялись.
Да, там, в общем, з підшипниками була проблема, і все, Віталік пофіксив, да?
Ну, я заказав нові, да. І поміняв. Ну, там не просто поміняв, там, коротше, подшипник він розлетівся нафіг, і часть подшипника нижня, вона припаялась до шпільки цього, і, коротше, його збити не можна, ми зрізали болгарку. Ну як ми? Я дивився, як Влад зрізає, а все. А потім я купив нові подшипники і вставив, і все окей.
В общем, так що Льова от у нас тепер подорожує на такому візочку. Він, звісно, трошки, я б сказала, <laughs> виріс з нього. Але <clears throat> краще, ніж коли в нього ноги тіліпаються по полу, хай він на цьому. Так, що ще нового? Я не знаю, видно вам чи ні, я пішла до косметолога. І тому в мене обличчя, можливо, зараз трошки. Коротше, я лікуюсь. Я не можу сказати, що в мене там якісь величезні були проблеми, але от вона як лікар-косметолог, вона мені назначила там болтушечки всякі, і я ними зараз користуюся. До літа хочу зробити пілінги, щоб встигнути. Ну і буду красоточкою.
I don't know, I just like
No. Sweetie ice cream? Yeah, do you like Ice cream?
Strawberry. Strawberry. На трубочку.
You like chocolate?
No. Скажи ice, хочу.
Я захочу.
Там було мальовано, що там клубника взагалі має бути зверху. Но наляли просто сиропом.
Ну, а да.
Льова.
А, типа шматочок полуниці?
Мгм.
Ну,
Ну давай.
Може, вони з'їли його.
А я собі взяла. Не хотіла морозиво, взяла собі бутик.
Фокачча. Chicken. На, Льова. Strawberry.
І чай лате.
All of the ice cream is yummy. Let me mix it. I want to mix it. Mix, mix. Mm-hmm.
Льова ділись, не хоче сам. Всім привіт! Ми приїхали на пікнік. Взяли з собою три піци. Це все не нам. Настя каже, скажи, що це не нам. Ми зараз чекаємо наших знайомих.
Частина нам.
Да, частина нам. Нас буде багато, чекаємо знайомих і будемо тоді всі разом сідати їсти. Дивіться, яка тут погодка сьогодні. Правда, трошки прохолодна, але взагалі яка краса, правда? Красота неописуема, я б сказав. Дуже класно, але не дуже тепло.
На,
Ми в капюшонах, бо прохладненько. Все, діти вже починають їсти, бо вони вже не можуть.
Да, я так зроблю. Всім привіт! Помаши, Віталік, ручкою. От умнічка, молодець. <laughs> Навчився. Льовчик, помаши ручкою. Молодець. Скажи, what is your name?
Кстати, можна
How old are you?
бухати в цьому парку можна, прикинь?
О, нічого собі, тільки пару років вже бухає. Приїхали ми. Ага, забрали Соню зі школи
Ми з тобою добре ловили. Нічого не зловила, пам'ятаєш?
з суботньої. Приїхали гуляти на Комо Лейк.
Я пам'ятаю, ловила, пам'ятаєш?
Я тут перший раз. Дивіться, яка краса.
Хочеш мою діда? Хочеш очко? Очки вдіти.
Окуляри. Очки. Тут є майданчик. Ми йдемо на майданчик гуляти, а потім їдемо в гості до наших друзів. Я знаю, що вони дивляться всі наші влоги, тому передаю вам привіт. <laughs> Зараз ми погуляємо трошки. Сьогодні дуже сонячно, класна погода, але прохолодно. Я навіть вділа цю свою таку, ну, коротше, це міні-пальто, <laughs> можна так сказати. Дивіться, тут навіть є місточок такий. О, Соня модна. Папа окуляри дав, так? <laughs> Клас.
Отак. Боже, подивіться, яка неймовірна краса. Все вже так розпустилося, вже опадає. Що значить жити в сім'ї блогерів, да?
Ні, так, не для Ютуба.
Не для Ютуба. Так, ми вже підходимо до майданчику. Дивіться, тут є такий пірс. На пірсі рибаків купа ловлять. Стільчики собі взяли і вудочки, і чилять. Класно. Дуже прикольний тут район. Я тут вперше. Тут в основному будинки одноповерхові маленькі. І тут озеро є, навколо нього можна повністю обійти, воно маленьке. Є тут playground. Он, Льова вже його побачив і побіг на playground. <laughs> Я просто кайфую від цієї природи, не знаю, зараз все таке неймовірне. Все прокидається, знаєте. Для мене це початок року, тому що початок року а-ля 1 січня це якось, знаєте, от, а оце от реальний початок, коли природа прокидається і все відроджується. Зараз пройдемося з вами трошки на пірс. Подивимося. Віталік з Сонею теж колись тут ловили рибу, нічого вони не зловили, я пам'ятаю, але це не так суттєво. Суттєво просто тут відпочити. Тут ще є, бачите, місця для пікніку, хтось он робить там шашлики. Ну, а тут майданчик. Зараз йдемо на майданчик. Нічого собі. Система. Піліпуталь. Ой, прикольний тут. Якраз йому горка це подобається, да?
Ну, да.
А Соня де? Соня десь на дорослу пішла. Ага, бачу її.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас неділя, і ми приїхали на ферму. Тут зараз цвітуть тюльпани, там кролики, зайчики. Коротше, всі, всі тваринки. Я купила онлайн тікети і купила одразу онлайн корм, щоб діти погодували тваринок. Віталік каже, да, Віталік каже, оце коляска, оце, каже, рай вести її по цьому камінню, тому що у нас та коляска, вона ж там ледь проїжджає.
Це взагалі так ідеально їде, одною рукою телефончиком можна сидіти собі і вести, класно.
Да.
А та би не проїхала.
Боже, якась краса. Зараз ми ще з нами тут друзі мають ще під'їхати, коротше, разом з ними будемо. Ой, що я знімаю? Чуєте, йду, дивлюся куди. <laughs> Ось так. Красота! Клас! Сонечко, боже, я не знаю, така щаслива.
Потім я хочу туди сісти.
Добре. Льовчик, класно? <laughs> Ага.
Дивіться на цю сімейку фермерів. <laughs> На одному посиділи тракторі, йдемо на другий.
А тут поломана
Воно грязно в мазуті, дивись обережно.
Коротше, ми вже зайшли всередину. Блін, тут купа, подивись, там всякі лазилки, глянь. Та ти що? Льова вже з Сонею кудись пішли.
Пейнтбол є.
Вже все, ми їх загубили. Цих дітей.
Льова, да, Сонь, да, Льова? We're gonna see some more stuff, Stella. Так, ідемо дивитися на осліків. Батарея там може сіла.
Ні.
А ти відкрила? В смысле не включається?
А, відкрита ця.
А є батарейка? Все?
Да. Сонь, подивись на маму.
Настя, тут же так холодно, може курточки вдіти їм?
Я ні.
Дивись, поклади отак от на ладошку. Отак от ладошку.
Клас. Слухай, таких ослів огромних не бачиш. Привіт. А їх можна гладити чи ні?
Давай.
Ой! Давай.
Дивись, мама як годує. Коля, будеш ще годувати?
Of course. Це дикі свинки в'єтнамські.
Yeah, okay. So our piggies do have teeth, so you just have to be a little cautious When feeding them.
Можуть кусати, це чула?
And they do like to poop everywhere. Just be cautious of the poop.
Дивіться, який тут ослік ще є. Їх тут два. Привіт, друже. А можна погладити чи ні? Можна? Такий м'ягенький, класний. І ще один такий є. Прикольний. Трошки поменше. Льова вже хоче на батути. Там болото, іди сюди, стій, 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 там грязно, грязно. Сюди, сюди, сюди. Отако сюди. От сюди, там болото, фубе. Отак, ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо туди хотів, пішли на батут, ідемо. Страшно? Ти ж хотів на батутик, зайчик. Сідай на попу, сідай. Sit down, sit down, сідай. Сідай, sit down. Отак. Во, клас. Опа. А так подобається, да? Все, пошел. <laughs> Іду туди, бо зараз буде боятися плакати. Левчик, сідай. Уху! Клас! <laughs> Nice.
Йому хоч подобається? Що? Кажу, йому хоч подобається.
Здається, тобі більше.
Так, зараз заходимо до цих поні. Thank you. Так, на 10 хвилин сюди запускають. Я йду за Льовою. Льова, йдемо кормити, Льов.
На, корми. Корми. Ось, бери руку.
А може, ні.
На, давай, бери. Отак ручку візьми, отак.
Дай йому, як він хоче, зайчик. Дай хай візьме, як хоче.
Як він на мене запригнув.
Що, не тікай, не бійся, я не буду лізти. Я не буду. Привіт, в мене немає нічого. Нічого нема. No, no, не пригай. Don't jump.
Do not jump on me.
Оцей прийшов наглий лошадка, цей, що кусається, Настя. Да.
Дивіться, які класні. Мохнатика побігла. Ми йдемо вже до цих а-ля полей тюльпанів. Дивіться. Щас Настя Соня фоткає.
Що, що?
Даша каже, давай нас чотирьох.
Трошки спустіться, щоб ви не в тіні, бо ви так трошки в тіні.
Красота. Льовчик, гарно? Тобі подобається? No? Не подивимося Mushroom House. Дивіться, який Mushroom House. Потрогай. Mushroom. А там є door. Опс, sorry. Там всі з тої сторони йдуть фоткатись. Butterfly. Хочеш погладити? Потрогай. Butterfly, потрогай. Butterfly house, єй, йдемо глянемо. Вау, який класний будиночок. Butterfly house. <gasps> Вау, door немає. Єй. Слухайте, дивіться, які високі тюльпани. Я таких ніколи в житті не бачив. Вони десь по сантиметрів 60 висотою. Огроменні. Nice. Ти бачила такі тюльпани високі колись? Капець. Я відійшов. Качелька. Так, дивіться, це покажу вам вид зверху. Ось тут є Baby Ducklings and Chicks. Ось тут є, не пам'ятаю, що зараз покажу. Ось тут є Baby Coats and Lambs. І тут от просто вид зверху на батути. А, стоп, я ж показую небо. Так, ось тут батути і так далі. Ось там, де ми були біля поні, біля овечок, вівць. Там ззаді гори. Клас.
Oh, you want
Льов, дивись, яка маленька, дивись! А ну візьми ще. Я на відео.
Ага. Желтое яичко. Полина, еще желтое яичко возьми. Ой, как хорошо ты его взяла. Он такой спокойный или он уже устал? Лен. Он такой спокойный или он уже устал?
Хочет уходить от меня, я его отпускаю.
Смотри, Полина, какой.
There we go.
Сонь, клас?
So when you're ready to let it go, just bring it down and it'll jump right out, okay?
And then just kind of give him a slight squeeze just so he doesn't kind of run away.
<laughs> Клас, Сонь. <laughs>